Вважаючи, що за всі події у суспільстві і процеси відповідають перед Богом християни, то до християн я і звертаюсь. Теологія – це основа нашого світогляду. Що теологія говорить про цей конфлікт, про війну? Ми говорили вже з вами про те, як Христос відноситься до римських окупантів. Подивіться це відео, а він відноситься до них як до ворогів, згідно 19 розділу Луки. Також ми розглянули з вами, як Христос відносився до колаборантів-митарів. І ми побачили, що у нього була негативна конотація щодо цих людей. Про це свідчить нам 18 розділ Матвія. Але Христос старався їм проповідувати, тому що вони дійсно повинні були покаятись у своїх гріхах, в тому числі у співпраці з окупаційною владою. І, власне, важливо подивитись, а як Христос відносився до повстанців, до зелотів, які боролися за національну незалежність Ізраїлю. І також подивитись до колаборантів більш, скажімо так, великої ваги, важковаговиків. Власне, такими колаборантами були в Ізраїлі садукеї або першосвященнический клан. Якщо митарі були пішаками на шаховій дошці, то ці люди були якраз першими, грали першу скрипку у співпраці ізраїльтян з окупантами-римлянами. За часів Христа існувало чотири основні партії релігійно-політичні. Це, власне, садукеї, фарисеї, єсеї і зелоти. А Христос кожним представникам тієї чи іншої політичної сили дав якусь характеристику. І ми про це з вами говоримо, говорили і ще будемо говорити. Ми вже говорили трошки про митарів, а сьогодні проговоримо про садукеїв і, мабуть, трошечки про фарисеїв. Отже, садукеї – це була партія, яка співпрацювала з окупаційною владою. А на відміну від фарисеїв, які все ж таки були трошки більше до народу, були матеріально бідніші, місце в суспільстві і в шарі стратифікації займали понижче, тому вони, відповідно, не співпрацювали тісно з колаборантами. А першосвященники співпрацювали в першу чергу. Першосвященники всі відносились до партії садукеїв, тому що, власне, першосвященник не міг бути фарисеєм, відповідно до їх і теологічного, і світоглядного розуміння ситуації, і відповідно до історичних фактів. На перший погляд може здатися, що Більше всього Христос критикував фарисеїв, тому вони найгірша, мабуть, партія, яка існувала на той час. Але насправді це не так, тому що, мабуть, Христос критикував фарисеїв найбільше через те, що якраз навпаки вони найближче були до розуміння Слова Божого, і в них було найбільше шансів, щоб виправитися і все ж стати на шляхи істини. Адже ми знаємо дуже багато позитивних фарисеїв, зокрема Никодим, який приходив до Христа ночі, щоб дізнатися істину, Іосиф Аримафейський, член Синедріона, який, власне, ховав тіло Христа і жертвував на його поховання, інші фарисеї добрі, які підходили до Христа і попереджали його про царя Ірода, який шукає його, і просили його видалитися з їх місцевості, щоб він раптом не натрапив на нього і не взяв під варту. Тобто вони турбувались про Христа, і дійсно багато позитивного ми можемо побачити про фарисеїв, незважаючи, що він нещадно їх критикував, тому що в них були проблеми. Але садукеї – то вже інша партія, і про садукеїв абсолютно інша розмова. Це люди, які теологічно не визнавали життя вічного, потойбічного життя, існування духів, душі, ангелів, але це півбіди. Вони також співпрацювали тісно з римською владою і, власне, мабуть, тому що вони не вірили в існування потойбічного життя. Вони вірили, що людина помирає разом з тілом і смерть закінчує все людське буття. Друзі, якщо ви християни і вірите у життя вічне, і вірите у воздаяння Боже, мабуть, все ж таки нам потрібно бути не такими, як садукеї, які не зважали на відплату Божу і могли співпрацювати з римською окупацією. Звідки ми знаємо, що первосвященники і садукеї співпрацювали з римською окупаційною владою? Власне, про це говорять історичні свідчення. Ми читаємо і Йосифа Флавія, і інші джерела. Адже цікавий факт, що риза первосвященника зберігалася у представника римської адміністрації, зокрема у людини, яка називалась префектом на початку, потім прокуратором, і представляла римську владу в імперії, в провінції Сирія, до якої відносилась і Юдея на той час. Отже, кому видавав римський чиновник або римський намісник ризу, той і ставав первосвященником. Відповідно, первосвященик – це вже була особа, яка була підконтрольна і залежна від римської влади. Тому, перебуваючи у такій залежності від римської влади, садукеї фактично співпрацювали з нею і намагалися бути корисними для цієї влади. Ми знаємо історичні періоди, коли за рік могли римляни змінювати декілька первосвящеників. Найбільшим, до речі, терміном первосвященницької влади мав саме той первосвященик, який керував процесом страти і вбивства Христа, це Каїафа. Він найбільший термін перебував на своєму престолі. Чому найбільший термін? Тому що був найбільш угоднішим окупаційній владі. Він прислужував Риму як тільки міг, в тому числі і контролюючи народні настрої, адже храм, у якому первосвященник правив службу, це було місце революційне. Щороку в цей храм могли збиратися до 3 мільйонів юдеїв в одну точку. І причому на свято Пасхи. А свято Пасхи – це було знову ж таки саме революційне свято для ізраїльського народу, адже в день Пасхи вони згадували, що вони звільнилися від поневолення, від своїх поневолювачів єгипетських і змогли побудувати власну націю і власну державу. І коли вони знову переживали чергову окупацію римлян, вони на ці свята згадували про ті славні перемоги за допомогою Богу над їхніми поневолювачами. Тому революційні настрої постійно виникали у храмі. Були випадки, коли в храмі придушували повстання, і римляни могли зарізати зараз 3000 чоловік. Був такий випадок прямо у храмі, де правив первосвященик. Отже, на першосвященика покладалась задача контролювати в тому числі і народні настрої, щоб у них не було жаги до волі і не було бажання піднімати повстання. В зв'язку з цим ці первосвященники мали відповідне ставлення у свій бік з боку народу. Адже ми знаємо історичні випадки, коли священників просто патріоти вбивали. Вони вбивали священника Йонатана, ми знаємо цей випадок, і дуже було бурхливе вже народне таке занепокоєння стосовно окупаційної влади і, власне, колаборантів десь у 40-х, 50-х роках першого століття. Це готувався ґрунт для Першої юдейської війни. Отже, первосвященники, вони співпрацювали, садукеї, вони співпрацювали. Як Христос до них відносився? Насправді Христос не лише критикував садукеїв, Христос показав своє відношення до первосвященнического клану олігархічного, який співпрацював з окупантами, через свою дію конкретно. А власне, коли перед своїм розп'яттям він війшов у Єрусалим, то він знав, що йому на День Пасхи потрібно було загинути. Але він розумів, що його ніхто на День Пасхи не вб'є. І ми читаємо в Євангеліях, що зібралися і садукеї, і фарисеї, і сказали: не будемо вбивати Христа на День Пасхи, тому що боїмося народного заворушення, тому що дуже багато мільйонів євреїв знаходяться в Єрусалимі. Якщо ми стратимо Христа на Пасху, буде повстання. Вони це вирішили для себе. Але чомусь, незважаючи на це рішення, через декілька днів вони все ж вбивають Христа. Чому виникає питання?
Христос, він знавець людської психології, і він знав, що повинен бути відданий у руки грішників. Але як спровокувати людей на те, щоб вони вбили його? Тому що він повинен був вбити за наші гріхи. Як їх спровокувати на це? Христос розумів. Якщо він буде говорити просто теологічні речі, за теологію ніхто вбивати не буде. Їм не надто цікава була теологія. Первосвященникам, садукеям і колаборантам в першу чергу були цікаві гроші. Були цікаві оті брудні гроші, завдяки яким вони продали свою душу і знаходились на службі у окупантів. Отже, Христос вирішив виступити саме проти фінансової системи, яку вони вибудували в храмі своєму, проти спекулятивної фінансової системи, яка побудована була на махінаціях. Вони обдурювали людей, якщо сказати коротко. Про це говорити можна багато, але вони обдурювали людей завдяки курсу цих священних срібників, які вони мусили євреї опускати в скарбничку храму. Вони спекулювали жертовними тваринами і дуже багато інших фінансових махінацій вони будували у храмі. Звісно, люди це все знали і розуміли. І вони знали, що все це вибудовано заради наживи. Але терпіли, терпіли роками, але терпець людей уривався. І коли Христос виступив, можна сказати, підняв повстання проти цієї системи, маса людей підтримала його прямо в храмі. Адже вони змогли у храмі, написано в Євангелії, перекрити всі виходи і забороняти будь-яку річ приносити через храм. Храм мав 14 гектарів площі. Храм вміщав сотні тисяч, а то й мільйони людей. Уявіть собі, яка маса людей підтримала Христа в його цьому пориві боротися з храмовою мафією. Христос виступив проти цієї мафії, Христос виступив проти цього обдурювання народу, Христос виступив в спосіб фактично організації масових заворушень і навіть, можна сказати, зброю в руках. У нього був бич, яким він користувався, фактично розганяючи тих, хто займався цією брудною справою, збагачуючи колаборантів, які могли спокійно заробляти кошти, коли їх прикривала римська влада. Звісно, що Христос висловлював свою і теологічну позицію стосовно садукеїв, сказавши в одному місці святого Євангелія такі слова: «Не знаєте святих писань та сили Божої». Тобто він підкреслив, що ці люди не знали святого письма насправді, або перекручували його і не знали сили Божої, власне, не знали особисто Бога. Це його була оцінка духовна партії садукеїв. Але була оцінка не лише за допомогою слів, а також за допомогою вчинків. Христос давав оцінку садукеям, власне, своїми діями, показуючи, що вони не можуть спокійно наживатися на горі людей, будучи підтримані владою римської окупаційної адміністрації. Отже, власне, Христос показав своє відношення, встиг. Тому що хто не знає життя Христа і не знає християнської теології, йому можуть прийти в голову будь-які дурниці. Про те, що нібито Христос амбівалентно відносився до свого народу, що Христос проповідував якийсь там, я не знаю, космополітизм, що Христос не цікавився тими соціальними проблемами, які існували в тогочасному суспільстві, що Христос був байдужим до того, що Ізраїль був окупований римськими військами, що Христос погано ставився до тих людей, хто боровся за незалежність своєї держави. Всі ці, скажімо так, думки, вони розбиваються об твердий камінь наріжний Слова Божого. Адже Слово Боже говорить абсолютно інше. Христос за своє коротке служіння, а служіння у нього було лише 3 роки, встиг не лише звершити спасіння людства, встиг не лише навчити нас про основні духовні істини, він встиг дати оцінку багатьом речам, які відбуваються на нашій землі і в нашому суспільстві. Тож ми, навчаючись від Христа, будучи істинними християнами, давайте будемо правильно відноситись до окупантів по Слову Божому, як Христос відносився, до колаборантів, ми про це вже говорили, 2 ефіри, зараз другий, і до людей, які боролися за визволення Ізраїлю. Власне, наступний раз я розповім вам, як він відносився до зелотів, до людей, які боролися за незалежність своєї держави від римської окупації.